Дев'ятий кілометр автодороги Бердичів-Хмільник має погану славу серед водіїв транспортних засобів. Мало не щомісяця там стаються дорожньо-транспортні пригоди. Днями в аварію потрапив легковик «Дачія», за кермом якого був киянин Микола. Чоловік розповідає, їхав зі швидкістю близько 80 км на годину і просто не впорався з керуванням.
Я переднім колесом, привід передній в мене, от переднім колесом зачепив сплошну, машину трошки знесло на обочину. От, на обочині мене розвернуло і кинуло.
Водій внаслідок аварії не постраждав, чого не скажеш про машину. «Дачія» отримала значні механічні пошкодження, і з місця пригоди її забрав евакуатор. Попередню причину ДТП інспектори Бердичівського відділу ДАІ вже називають.
Причиною скоєння ДТП є перевищення водієм безпечної швидкості руху, а також неврахування дорожньої обстановки того, що проїзна частина на момент скоєння пригоди була вологою внаслідок погодних кліматичних умов. А також причиною скоєння на даній ділянці дорожньо-транспортних пригод є те, що водії, які рухаються по даній ділянці дороги, неуважні, не враховують дорожню обстановку, тобто не дивляться на дорожні знаки.
Інспектори ДАІ вкотре звертаються до водіїв з проханням бути уважними на дорогах і брати до уваги всі відповідні знаки.
З настанням складних погодних кліматичних умов враховувати стан проїзної частини, дорожні умови, дорожню обстановку, також слідкувати за дорожніми знаками, а також зараз з настанням холодів також слід дивитися на стан шин своїх автомобілів з метою уникнення подальшому наслідків, які можуть привести до скоєння дорожньо-транспортних пригод.